У мене сьогодні пиріг до чаю. Беру одне яйце, ваніьний цукор висипаю, цукор звичайний, і гарненько розмішую це все. Додаю олію, дрібку солі сюди додати. І додаю борошно поступово. Ось таке в мене вийшло тісто. Зараз я його поділю на дві частинки і розкатаю. Треба тоненько його розкачати. Розкачала. І тепер зверху смородинове в мене повідло. Я зараз помажу гарненько. Змастила гарненько. А тепер складаю отак пополам. Отак. І з цієї сторони. І легенько перевертаю. Ось. Отаке виходить. Рулетик такий. Ну, зробила ще один. Так само розкачала, тепер складаю. Все, а тепер перекладу на деко. Гарячим нарізати, вони трошки в мене полопали зверху. Це я так винімала їх. Треба дуже, напевно, ждати, щоб воно вистигло на декові. А я через бортик і трошки поламала. Ну нічого, притрусила. Зараз поріжу. Гарячим їх треба різати. І почекати, поки остине. Вони дуже крихкі.
Думаю, що не пропаде, з чаєм з'їмо. Дуже смачні, так що можна готувати. Дуже мені сподобалося. Солодкі, крихкі, правда, треба ждати, поки вистигне. А так все гаразд, дуже смачно. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!